Продовжую ведення пленарного засідання першого дня нашої конференції. І хочу запросити зробити доповідь Валентину Сергіївну Толмачову, завідувача кафедри хімії Національного педагогічного університету імені Драгоманова, доцента, кандидата хімічних наук, одного з головніших організаторів нашого заходу. Валентина Сергіївна зробить доповідь до проблеми маркування хімічних речовин. Ця робота підготовлена у співавторстві з Іщенко Аллою, аспіранткою кафедри, і Дубовик Оленою Анатоліївною, начальнику відділу науково-методичного забезпечення змісту освіти основної старшої школи, і Фіцайло Світлани Сергіївни, головного спеціаліста Інституту інноваційних технологій і змісту освіти. Будь ласка, Валентина Сергіївна.
Шановні колеги, я буду робити доповідь таким чином, мені просто зручно, я просто <laughs> більш, так скажемо, орієнтуюсь у слайдах, які в мене є. І хотіла сказати, що питання маркування хімічних речовин – це одне із нагальних питань сьогодення і дуже важливо для хіміка. Тому в цій доповіді об'єдналися такі складові, як вища школа і загальноосвітні заклади, тому що ми в майбутньому пропонуємо новітні інформації, новітні стандарти, які сьогодні будуть розглянуті, старатись впроваджувати у навчальний процес як в загальноосвітніх навчальних закладах, так і в вищих навчальних закладах, зокрема в вищих педагогічних навчальних закладах. Ми живемо і жили завжди в еру хімічних речовин. Якщо вважати, яка кількість речовин взагалі оточує нас, то, скажімо, це складає десь понад 40 мільйонів. І кожна із цих речовин проживає свій життєвий цикл, який починається від задума чи творця, чи синтетика, її створення, дизайну, розробки, виробництва, зберігання, транспортування, реалізації, використання, утилізації. І на цьому шлях закінчується. Але всей цей процес упродовж життєвого циклу кожна із цих хімічних речовин безпосередньо чи опосередковано зустрічається з нами, з людьми, і якимсь певним чином впливає на наше здоров'я, на наше життя і на навколишнє середовище в цілому. Якщо сказати про хімічну промисловість, то за даними деяких міжнародних агенцій, Щорічний обіг складає близько 2 трильйонів доларів. Це дуже величезна сума, навіть її важко представити. Сполучені Штати Америки мають четверть у цій сумі. Ну, напевне, більше всього із цієї суми має Китай. Якщо говорити про те, що хімічних речовин так багато і вони такі різноманітні, то, звичайно, є характеристики, які, скажімо, дозволяють нам розглянути вплив на здоров'я людини і навколишнє середовище цих речовин. І одна з таких характеристик – це так звана гостра пероральна токсичність. З цієї таблиці зрозуміло, що якщо характеризувати хімічні речовини щодо гострої пероральної токсичності з погляду різних організацій, країн, регламентів і стандартів, ми одержимо різні значення. В одних країнах ця речовина вважається високотоксичною, в іншій це вважається середньою токсичною речовиною. Тобто є відмінність. І не тільки такі характеристики, які складаються в межах окремої держави на національному рівні, навіть на регіональному рівні відрізняються. Все-таки важливі характеристики речовин, які, скажімо, впливають на наше життя і здоров'я, і також на довкілля, повинні відповідати єдиним стандартам, міжнародним стандартам. І ці стандарти повинні виконуватись не тільки в окремо взятій країні чи, скажімо, в окремо взятому регіоні, а, скажімо, в межах всіх інших країн, тому що тільки в цьому може бути узгоджена дія і, скажімо, відповідна співпраця з цими хімічними речовинами таким чином, щоб зменшити всі ризики від їх негативного впливу на наше життя і здоров'я. Тому був запроваджений так званий міжнародний стандарт GHS, це узгоджена на глобальному рівні система класифікації та маркування хімічної продукції, іноді називають цю систему глобальна гармонізована система класифікації та маркування хімікатів. Чому хімікатів? Тому що вона стосується як окремих речовин, також стосується і препаратів, і, звичайно, стосується різних виробів із речовин і препаратів. GHS – це інструмент для встановлення єдиних правил класифікації та маркування речовин. І в основі цього інструменту лежить визначення фізичної небезпеки, небезпеки для здоров'я людини і небезпеки для довкілля. Оце три види небезпек. А також розробка класифікації на основі доступної інформації про хімічні речовини і, звичайно, потрібно враховувати відповідні критерії небезпеки.
А також однією із складових цієї системи є інформування про безпеку і інформування про запобіжні заходи на прикладі маркування і паспорти безпеки. Виявляється, що не тільки люди в усьому світі, а й хімічні речовини мають свій паспорт безпеки, який вказує на те, що собою представляє ця речовина, чи можна подружитися з нею при розумному її використанні. Всі ці матеріали відтворені у фіолетовій книзі, і перед вами є сайт, на який можна звернутися і отримати цю інформацію англійською мовою. А тепер коротенька історія, як виникла ця система. Мандат на розробку цієї гармонізованої на глобальному рівні системи був виданий конференції Організації Об'єднаних Націй з охорони довкілля і стійкого розвитку у 1992 році, розділ 19 порядку денного на 21 століття. Розробка системи координувалась координаційною групою з гармонізації систем хімічної класифікації міжорганізаційної програми з управління хімічними речовинами. Технічними координаторами виступили Міжнародна організація праці, Організація економічного співробітництва і розвитку, Підкомітет експертів із перевантаження небезпечних вантажів Економічної і соціальної ради Організації Об'єднаних Націй. У 2002 році на Всесвітньому саміті зі стійкого розвитку систему рекомендовано до впровадження шляхом відповідних національних і міжнародних інструментів. І тут було зазначено, що в 2008 році ця система буде домінуючою в усіх країнах світу і стане міжнародним стандартом. На сьогодні ця система перебуває у віданні Комітету експертів з перевезення небезпечних вантажів і узгоджена на глобальному рівні системи класифікації і маркування хімічних речовин. Система GAS має тісний зв'язок із іншими, скажімо, міжнародними спробами в галузі хімічного регулювання, яке, скажімо, відповідало б за маркування і класифікацію хімічних речовин. Зокрема, це хімічні конвенції Роттердамська, Стокгольмська, Базельська, РІЧ, Міжнародна організація праці, Міжнародна організація зі стандартизації. І, звичайно, це питання стосується стратегічного підходу до міжнародного регулювання хімічними речовинами. Якщо, скажімо, глянути на карту нашу, скажімо, на карту нашої землі, то серед тих країн, де діє ця система, от зазначені країни, це 65 країн світу, і це на, скажімо, на національному рівні, на регіональному рівні це Європейський Союз. Серед всіх перелічених країн місця Україні не знайшлось. Значить, в Україні ця система ще не працює.
Щодо основними елементами інформаційної системи, які підлягають гармонізації у, скажімо, контексті системи узгодженого на глобальному рівні класифікації і маркування хімічних речовин. Насамперед, це символи і знаки небезпеки, сигнальні слова, коротка характеристика небезпеки, ідентифікація продукції, в тому числі відомості про компонентний склад, запобіжні заходи щодо безпеки, паспорт безпеки. Цільовими аудиторіями, для кого потрібна ця система, це транспорт і транспортні перевезення, промислове виробництво, ми, споживачі, сільське господарство і, звичайно, освіта. Якщо говорити, що ця система нова, то, напевно, багато з вас знають, що відповідна система класифікації і маркування була створена у Європейському Союзі. Але між системою, яка була запропонована у Європейському Союзі, і міжнародна система маркування і класифікації трошки на сьогодні є деякі відмінності. Зокрема, в Європейському Союзі система класифікації і маркування стосувалася тільки постачання і використання хімікатів. За новою системою це постачання, використання і транспортування хімікатів. В Європейському Союзі різне маркування при постачанні і транспортуванні. Система показує взаємозв'язок між, скажімо, класифікацією і маркуванням, які пов'язані з транспортом, супроводом і, звичайно, для цього вводяться нові додаткові класи і категорії небезпеки, зокрема фізичної небезпеки. Також змінені знаки небезпеки, які у Європейському Союзі мали вигляд помаранчевих квадратів. Зараз піктограма, яка запропонована, це міжнародний стандарт, це піктограма в формі ромба із білим фоном і червоним контуром. Значить, як в Європейському Союзі, так за новою системою зазначають за допомогою фраз ризику з кодовим номером і фрази безпеки з кодовим номером, запобіжні заходи і зазначають відповідну небезпеку. А також термін препарат за новою системою змінено на термін суміш, тому що дійсно препарат складається із суміші декількох хімічних речовин. Якщо говорити про цю систему, то для неї дуже важливим є класифікація небезпеки. І за цією системою виділяються фізичні небезпеки, небезпеки для здоров'я людини і небезпеки, що характерні для довкілля. Значить, фізичні небезпеки, вони насамперед пов'язані із фізичними властивостями речовин, які перебувають в різних агрегатних станах, і їх на сьогодні виділяють 16 за цією системою. Значить, можна класифікувати речовини як вибухові, займисті гази, займисті аерозолі, гази-окисники, гази під тиском, займисті рідини, займисті тверді речовини, самореактивні речовини, пірофорні речовини, пірофорні тверді речовини, речовини, що здатні до самонагрівання, речовини, що виділяють займисті гази при контакті з водою, рідини-окисники, тверді речовини-окисники. Але За кожним із цих 16, скажімо, класів стоять ще ряд підкласів, де детально розписано, чому цю чи іншу речовину можна охарактеризувати як вибухову речовину, чи, наприклад, займистий аерозоль, чи газ окисник. Далі те, що стосується небезпеки для здоров'я людини. І в цьому випадку враховується гостра токсичність, роз'їдання, подразнення шкіри, значне ураження, подразнення очей, сенсибілізація шкіри, дихальних шляхів, мутагенність, канцерогенність, токсичність для функції відтворення, токсичність для органів мішеней, одноразова дія, токсичність для органів мішеней, багаторазова дія і токсичність при аспірації, тобто вдиханні. Знову ж таки, їх є 10. І за кожним із них теж є ще свої категорії, яку дають чітке уявлення, що собою представляє ця чи інша речовина згідно такої класифікації. Якщо враховувати небезпеки для довкілля, то насамперед мова буде йти про небезпеку для водного середовища. Враховується гостра токсичність для водного середовища і хронічна токсичність для водного середовища, яка обумовлена потенціалом біоконцентрування, здатністю до біорозпаду, а також небезпекою для довкілля є небезпека для озонового шару. Якщо ми будемо зараз аналізувати знаки і символи небезпеки і порівнювати, які були у Європейському Союзі і за новою системою, то я хочу навести ці знаки і символи. Для багатьох нас ці символи і знаки є знайомими, але вони не знайшли широкого застосування, скажімо, у навчальному процесі, як в вищих навчальних закладах, так і в середніх навчальних закладах. Ви бачите, що ці знаки і символи, вони характеризують речовини за фізико-хімічними властивостями, знову ж таки, вплив на здоров'я і вплив на довкілля. Тобто, насамперед, оці важливі чинники, чинники небезпеки, які діють на людину і навколишнє середовище. До знаків обов'язково звертаємо увагу на букви, які є, тому що, наприклад, токсична дія позначена, ой, вибачте, будь ласка, <clears throat> буквою Т, але якщо, скажімо, висока токсичність, то ставиться Т з плюсом. Ці знаки запроваджені були у навчальні процеси і, скажімо, у країнах Євросоюзу, почали із Німеччини, Швеції і, скажімо, так покрився весь Євросоюз, ними користуються у загальноосвітніх навчальних закладах і вищих навчальних закладах. Якщо говорити про те, що собою являє, наприклад, інформація про речовину з врахуванням тих стандартів, які запропонував Євросоюз, то ми, звичайно, бачимо, що обов'язково вказується знак небезпеки, обов'язково вказується Показчик небезпеки, тобто властивості цієї речовини, і попередження та інструкція з безпеки, яка зазначається як R і S фрази, тобто на що впливає, що спричиняє і як себе треба вести. І, звичайно, про речовину обов'язково треба знати, хто її є виробник або постачальник. Якщо ми розглянемо піктограми, які зараз запропоновані на міжнародному рівні, то це теж піктограми, які базуються на фізико-хімічних властивостях хімічних речовин, але вони трошки відмінні, дещо відмінні. Ось так характеризують вибухонебезпечні речовини, пожежонебезпечні, окисники, гази під тиском. Як говорили, що це ромбо на білому тлі із червоним, скажімо, каймуванням, і далі у вигляді піктограми зображено цей знак. Що говорити інші піктограми, які, скажімо, відповідають впливу на здоров'я. Дуже токсична речовина, наприклад, категорії 1-3, шкідливо для здоров'я, це новий знак, дуже шкідливо для здоров'я не було такої, скажімо, такого знаку у Європейському Союзі, там позначалось Т з плюсом, і яка корозійна дія в Європейському Союзі було. Вплив на довкілля, небезпечно для довкілля, трошки змінено, тому що от на цьому фоні появляється ніби риба, тому що, скажімо, насамперед для водного середовища визначається цей вплив на довкілля, і, як ми зазначали, одна із небезпек, як небезпека, що стосується впливу на довкілля, пов'язана із впливом на водне середовище. Якщо говорити про сигнальні слова, то пропонується всього-навсього два сигнальних слова – небезпечно і обережно. І тепер я хочу звернути вашу увагу, як ці слова поєднуються із знаками небезпеки. Що слово «небезпечно» ми говоримо тоді, вказуємо тоді, коли мова йде і позначення в піктограмі, що це, скажімо, надзвичайно токсична речовина. Наприклад, клас токсичності від 1 до 3. Якщо клас токсичності 4, то вказується уже інший знак, інша піктограма і сигнальне слово буде інше. Це слово буде обережно. І, звісно, коротка інформація про небезпеку. Смертельно при ковтанні, токсично при ковтанні, шкідливо при ковтанні. І також інша інформація може бути шкідливим при ковтанні залежно від гострої пероральної токсичності, якщо, наприклад, клас це клас 5. Якщо мова буде йти, і що складається маркування за новою системою, то ось наведені такі елементи. Обов'язкова назва. І я дуже рада, що сьогодні у нас гості із Київського національного університету імені Шевченка, кафедра неорганічної хімії, кафедра органічної хімії, І завтра вони будуть робити свою доповідь з приводу термінології і номенклатури, яка стосується хімічної безпеки. Але я звертаю вашу увагу, що назва, яка зазначається тут, це назва, яка відповідає правилам IUPAC. Іншої назви не буває. Ідентифікація продукції і, звичайно, якщо це потрібно, то ідентифікація небезпечних компонентів. Ви бачите, що позначення іде, звичайно, вживається відповідне сигнальне слово, далі йде інформація про всі типи небезпеки, фізичні, небезпеку для здоров'я людини, небезпеку для довкілля і, звичайно, є додаткова інформація, наводяться запобіжні заходи і відповідні їм піктограми. А також надається інформація про заходи щодо першої допомоги і далі йдуть адреса і телефони компанії-виробника або компанії, яка є експортером чи імпортером. Якщо говорити про транспортні піктограми, то вони дещо відрізняються від тих піктограм, які запропоновані для речовин, які, скажімо, використовуються на виробництві, ну і, звичайно, використовуються у хімічних лабораторіях. Транспортні піктограми дещо відмінні, але вони загально прийняті і, скажімо, на сьогодні вже їх широко використовують у багатьох країнах світу. Вони теж пов'язані із характеристиками речовин, включаючи їх фізичні властивості, тобто фізичні небезпеки. Ну і, звичайно, якщо говорити от такі, що є піктограми, які показують вплив на здоров'я людини, є піктограми, які показують токсичні для довкілля, трошки <clears throat> деяка відмінність. Але, скажімо, гармонізована система класифікації і маркування пропонує ввести ці позначення і використовувати їх у всьому світі, для того, щоб не було проблем, скажімо, із ідентифікацією відповідних речовин та суміші. Для кожної речовини за цією системою пропонується скласти паспорт безпеки. Паспорт безпеки має 16 позицій. І, скажімо, інформація, яку ми знайшли, що в Україні запропоновано державний стандарт у 2009 році щодо паспорта безпеки на хімічні речовини, але при перевезенні, які використовуються при транспортуванні. Насамперед, одним із пунктів є ідентифікація речовини, суміші та сплаву, ідентифікація небезпеки, склад речовини, суміші або сплаву, заходи першої допомоги, заходи та засоби забезпечення пожежної безпеки, заходи щодо попередження та ліквідації аварійних і незвичайних ситуацій, правила зберігання Засоби контролю за небезпечним впливом та засоби індивідуального захисту. Ближче до нас йдуть фізичні та хімічні властивості, стійкість та реакційна здатність, інформація про токсичність, інформація про вплив на навколишнє природне середовище, рекомендації щодо видалення відходів, інформація щодо перевезень, інформація про національне та міжнародне законодавство, а також надається додаткова інформація. На превеликий жаль, інформацію, яку ми хотіли дістати, скажімо, паспорт безпеки хоч однієї хімічної речовини, яка є в Україні, нам не вдалося. Ми познайомилися з таким паспортом безпеки на прикладі пестицидного препарату, але цей пестицидний препарат був завезений із Швейцарії, тобто цей паспорт безпеки складений у Швейцарії уже відповідно до цих міжнародних стандартів. Якщо говорити, яким чином все це має відношення до нашого життя, то, звичайно, скажімо, в навчальний процес треба вносити все, що нове, яке створюється як, скажімо, у галузі хімічної безпеки, так і в науці. І, скажімо, один із таких варіантів – це можливість, скажімо, як варіативної складової проведення курсів чи створення курсів. Нами запропоновано спецкурс «Основи хімічної безпеки». Цей спецкурс пропонується для студентів напряму підготовки природничої науки, спеціальність хімія. Спецкурс невеликий, всього 2,5 кредити за системою ECTS. Він включає лекції 30 годин, практичні роботи, самостійну роботу і індивідуальну роботу. Ми представили цей спецкурс у вигляді таких двох модулів. Насамперед, модуль 1, він називається «Хімічні речовини у контексті хімічної безпеки». Ми, значить, навчаючись в університеті і закінчивши школу, студенти, учні, студенти знайомляться із хімічними речовинами, скажімо, як неорганічними, так і органічними, під різними кутами зору. А от з точки хімічної безпеки ми не розглядаємо хімічні речовини під час викладання хімічних дисциплін. Тому, значить, запропоновано принципи класифікації хімічних речовин, класифікація токсикантів, тобто розглядаються неорганічні і органічні токсиканти. І, звичайно, ще надається, скажімо, така перевага, як харчовим добавкам, детергентам, косметичним засобам. Що я хочу сказати? Ця згармонізована система класифікації і маркування, вона не поширюється на харчові добавки, вона не поширюється на косметичні засоби, на детергенти, вона не поширюється на залишкові кількості пестицидів у продуктах харчування. Якби, скажімо, ця система діяла, то <laughs> зрозуміло, що не було отих низки хвороб, які ми сьогодні заслухали в першого доповідача. І не прийнято це на міжнародному рівні у жодній країні світу.
Модуль другий, який пропонуємо, це хімічна безпека у матеріалах міжнародних нормативно-правових документів. Я вважаю, що от сьогоднішнє зібрання, коли ми поєднали, скажімо, вчених, викладачів, які мають різний погляд, погляд медика, погляд юриста, погляд хіміка, погляд еколога, погляд біолога, погляд вчителя, погляд викладача на проблему хімічної безпеки, він дуже важливий. Але, скажімо, коли ми готуємо вчителя у нашому навчальному закладі, то дуже важливо познайомити вчителя-хіміка, а що ж робиться на світовому рівні щодо питання хімічних речовин, як іде управління ними, які загальні міжнародні стандарти, нормативні документи відомі. Ну і, звичайно, до цих матеріалів відноситься концепція хімічної безпеки, яка на сьогодні діє в Україні, але, скажімо, її дію ми не настільки відчуваємо, як, наприклад, відчувають, скажімо, люди, які навіть перерахували ми 65 країн світу, Європейський Союз та інші країни світу. Ну, а от що буває, коли токсичний ефект проявляється впродовж певної кількості днів, місяців і врешті-врешт років. Але хіміки, напевне, витримають все, на те й вони хіміки, правильно, щоб дружити з хімічними речовинами і не дати себе подолати. Так що я всім бажаю здоров'я і щоб хімічні речовини чинили тільки гарний вплив на довкілля і на нас з вами. Дякую за увагу.